Україна хоче, щоб Російська Федерація вивела війська, але він сказав, цього не буде. Це те, що я вже колись пояснював, була така тема, пов'язана з його баченням можливості старту перемовин, і він уже озвучував цю думку, що перемовини не почнуться, якщо будуть вимагати вивести війська. Не буде початку перемовин до виведення військ. Тобто не буде такого, що спочатку Російська Федерація виведе війська, а потім будуть перемовини. Цього не буде. Він пояснив, що цього не буде. І ось іще раз він це підтвердив. Правда, він пов'язав відсутність кроків до перемовин про зупинку миру з тим, що в Україні там вибори, і влада не хоче, щоб вибори були, і так далі. Ну, будемо вважати це пропагандою, так як про це говорять наші чиновники. Ми з вами в Україні в цілому питання легітимності, нелегітимності